Дорогі відпочивальники, ми знаходимося на території Волинської області, село Берестечко, називається база відпочинку «Кринички». Ми знаходимося, я її, Гріша, відкриваю тую базу. Сьогодні я перший, який сходжу. Для того, щоб зайти сюди в воду, тут спеціально з дуба 3000, скільки років йому, чи скільки, дуб зробили сходи. Для того, щоб ви приїхали віддихати сюди і тут спуститися у воду. Ну, вода тут така золотиста, чиста, що тут на Волині, на Україні немає такої чистої води, як тут. Тут сходи по сходах. Спеціально зробили сходи, щоб віддихаючі приїхали на ту базу. База дуже гарна. Тепер ми входимо в воду. Ви подивіться, яка вода золотиста. Гарна, чиста. Але у воду треба входити. Дивіться, яка чиста золота вода. В неї можна бритися тут. Дивитися, не треба зеркала. Але в воду треба входити тихенько, щоб організм привик до води. Бо вода трохи, ну, прохладна, але зараз вже на дворі температура 27 градусів. Але ми відкриваємо сезон, бо ще ніхто тут не купався. Я тільки перший відкриваю тут сезон. Подивіться, яка вода чиста. Але в воду треба йти потихеньку, щоб організм привик до тієї води. Заходимо далі в воду, йдемо, йдемо. Річка дуже мілка. Ну, так що можна її почти перейти, тільки далі глубше. Ми заходимо далі, зайшли далі. Тут перший раз, хто приїжджає, то робиш так. Треба прийти і перехреститися. Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. І потім взяти треба, як на Водохреща, окунається в воду. От, і три рази треба окунутися в воду, щоб вода тебе прийняла. Отакого робиться. Во. О. Тепер вже на цілий рік маєте заряд. В такій воді покупатися. Не шкодуйте нічого. Приїдьте, хоч чи хто може купатися, хто не може, але хоч ви подивилися на ту красу, яка на Волині є.